Всіх вітаю! Вже є відео про реалії спостереження в телескоп, але вирішив завести рубрику для більшої наочності про спостереження, яку назвав «Очікування реальність», щоб розуміти, що дійсно буде видно середньостатистичному спостерігачеві. Когось це може вберегти від обманутих очікувань. Світлини в даному відео не є еталонними, бо в кожного різні інструменти, місцевість, кліматичні умови та досвід. Тому хтось може побачити гірше, ніж у відео, а хтось краще. Мова йтиме лише про телескопи любительського рівня, які цілком доступні звичайній людині. А професійні великі інструменти не будемо розглядати. Дане відео буде про об'єкти сонячної системи. Почнімо із Сонця, оскільки це центральний об'єкт нашої системи. Сонце можна спостерігати лише зі спеціальним захисним фільтром. Інші засоби, які на вашу думку підходять, бо перекривають світло, насправді не підходять та не пробуйте. На сонці ви можете побачити сонячні плями, а якщо щодня спостерігати, то можна побачити їхнє переміщення. Тепер перейдімо до планет. Почнімо з Меркурія, найближчої планети до Сонця. Перша проблема – через його близькість до Сонця та низьку яскравість його вкрай важко знайти та має невелику кількість днів, коли його взагалі видно. Але якщо вдасться зловити та направити телескоп, то побачите райдужну плямку, бо Меркурій часто дуже низько над горизонтом, а там проявляється таке явище, як дисперсія світла та розсіювання більш короткохвильових променів, тому і Сонце чи місяць червоні біля горизонту. Максимум більш крупні телескопи побачите фази, як у місяця, але ніяких кратерів чи тому подібного точно не буде. Венера. Венеру знайти набагато легше, вона дуже яскрава та часто видно ввечері чи рано вранці після заходу сонця чи перед сходом сонця, тому і називають її, відповідно, вечірньою чи ранковою зорею. Однак у телескоп її побачите лише у вигляді фаз, без деталей, через особливості атмосфери Венери. Земля. Ну що ж, давайте спробуємо. Ммм, нічого цікавого. Але якщо серйозно, то можна успішно спостерігати наземні об'єкти. Давайте краще глянемо на наш природний супутник Місяць. Там можна довго розглядати моря, кратери, гори. І це єдиний об'єкт, який буде дійсно цікавим навіть в невеликі інструменти. Ходімо до Марсу. На Марсі максимум побачите полярні шапки чи ще якісь деталі, які видно лише під час звичайних протистоянь, які бувають приблизно раз на два роки, або великих протистоянь, які бувають раз на п'ятнадцять-сімнадцять років. Але багато не очікуйте. А більшу частину часу Марс взагалі видно як червоне макове зернятко. Про Марс якось детальніше потім розповім. На Юпітері побачите пояси та, можливо, велику червону пляму, а також чотири галілеєвих супутники. Вони так названі в честь Галілея, тому що Галілей їх відкрив у свій невеликий телескоп. У більші телескопи можна побачити, як проходить тінь від оцих супутників по диску планети. У Сатурна, звісно ж, гарні кільця, іноді видно щілину Кассіні, якщо вдалий розворот кілець, гарні умови спостережень та апертура телескопа від сімдесяти міліметрів.
А також можна побачити його найбільший супутник Титан, а також Енцелад та Рею. Уран та Нептун побачите як малесенькі тьмяні макові зернятка при збільшенні понад сто-двісті крат, бо вони дуже далеко від Землі, а також світло Сонця туди доходить в мізерній кількості. Особливостями спостережень за планетами є досить висока яскравість та малі кутові розміри, через що треба ставити великі збільшення. Але через те, що наша атмосфера нестабільна, то ці планети та місяць будуть на великих збільшеннях ковбаситись. А також є обмеження для збільшень. Тому ви не побачите багатьох деталей, які ви бачили на професійних фотографіях. Але не спішіть розчаровуватись. Пам'ятайте, що Галілей та його сучасники спостерігали набагато гірші інструменти, ніж у вас, але це не завадило їм зробити чимало відкриттів. Особисто я був вражений, коли вперше побачив Сатурн з кільцями при збільшенні п'ятдесят крат, а ось фото вже при більшому збільшенні.